А після прибуття F шістнадцять до України одним із найважливіших запитань, питань буде місце їх дислокації, де сховати винищувачі, аби вони не стали мішенню для ворога. Які варіанти і що ми можемо використати з досвіду інших країн, розбирався в цьому Михайло Манилюк, наш колега.
Багатофункціональний винищувач четвертого покоління – найпоширеніший бойовий літак у світі.
Я не можу сказати, що МіГ, на якому я літав раніше, нудний, але F шістнадцять однозначно більш маневрений та рухливий.
F шістнадцять здатні знищувати російські літаки, які бомбардують українські міста.
Якщо ми отримаємо їх з е, найсучаснішим варіантом далекобійних ракет АМРАМ A I M сто двадцять, да, моделі там С вісім з дальністю сто шістдесят кілометрів, то перш за все ми приділимо увагу російським носіям кабів.
Чи зможуть F шістнадцять перевернути хід війни в Україні? Та чому вони ціль номер один для росіян?
Well, they'll have missiles that will hit the location once, once they've worked out where they are.
У них будуть ракети, які вразять це місце, коли вони визначать, де вони знаходяться.
I mean, as with everything, it depends.
Україна отримає перші поставки західних винищувачів F шістнадцять дуже скоро. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю британському агентству Reuters. Поки невідомо, скільки ж американських пташок з'явиться в українському небі. Однак точно відомо, вони зроблять нашу армію сильнішою.
Після того, як ми отримуємо ці <clears throat> багатоцільові винищувачі, ми зможемо е, досить багато проводити різноманітних е, операцій, в тому числі в повітрі і в плані відбиття повітряного нападу і нанесення е, повітряних ударів.
Данія, Нідерланди, Норвегія і Бельгія зобов'язались відправити в Україну кілька десятків винищувачів. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, Україні потрібно щонайменше сто двадцять літаків, аби протистояти Росії в небі. Припустимо, що ми отримаємо необхідну кількість, але питання, де переховуватимуть F шістнадцять від російських ракет та дронів.
Зараз розробляються інші різноманітні методи щодо того і варіанти, як саме можна буде розставляти, де можна буде розміщати. Звичайно, що ми розуміємо, що це буде роззосереджене використання на різних типах взльотних смуг, аеродромах, так, де ворогу буде складно виявити це. Для цього буде застосовуватися різний набір методів для того, аби вводити і противника в оману.
В Україні є понад десять аеродромів, які можуть приймати літаки F шістнадцять. І, схоже, їх там розміщуватимуть невеликими групами. Вони постійно змінюватимуть локацію, аби заплутати ворожу розвідку, кажуть авіаексперти.
І росіяни просто захекаються ганятися, бо F шістнадцять може злетіти на одному аеродромі, сісти на іншому аеродромі, потім здійснити переліт на третій аеродром для скажімо так, для встановлення там якогось специфічного озброєння, да? От. І маневр аеродромами дозволить зберігати ці літаки.
До того ж, на думку експертів, для літаків збудують легкі укриття, так звані ангари. Це дозволить загнати ворога у глухий кут, адже бити ракетами всліпу – це все одно, що стрибати у яму, де не видно дна.
Якщо зробити легкі укриття, так як роблять росіяни для своїх гелікоптерів на деяких аеродромах, таким чином і ми можемо зробити. Тобто росіянам для того, щоб напевне уразити один еф шістнадцять, доведеться витратити десятки ракет, що вони зараз собі дозволити просто не можуть.
Доволі цікавим міг би стати досвід Тайваню. Аналітики видання Defense Express зазначають, тайванська армія доволі значну ставку робить на підземні сховища для літаків. І у дві тисячі двадцять другому році острів'яни показали навчання із їх використанням. На цьому фото видно, як одночасно у такому сховищі перебуває декілька літаків. Мережа укриттів максимально розосереджена, і вони мають ворота з обох боків та сполучаються один з одним декількома маршрутами. Та чи могли б ми побудувати подібні бункера? І чи варто?
Перш за все, це час, і після цього, як вони будуть збудовані, да, росіяни чітко будуть знати, вони довгий час спостерігатимуть за таким будівництвом, і результати воно все одно не дасть. Росіяни можуть щоденно довбати полосу цього аеродрому, да, так, щоб унеможливити зліт цих літаків чи посадку на ньому.
How you protect it, how far underground are you gonna go, how much concrete are you gonna lay on top of it as a protection.
Це залежить від того, як ви це захищаєте, як далеко ви збираєтеся зайти під землю, скільки бетону ви збираєтеся покласти на нього для захисту.
Um, but, but ultimately there are sort of bunker busting munitions um, that are available that will take out most subsurface um, protected areas.
Але зрештою існують боєприпаси для розбивання бункерів. Ви не можете сховати підземний бункер для літака, тому що він має бути поруч зі злітно-посадковою смугою.
А як щодо злітно-посадкових смуг? Чи достатньо їх в Україні, аби літаки еф шістнадцять могли вільно сідати та злітати під час виконання завдань? У повітряних силах кажуть, у нас таких багато, але будуть визначені ті, з яких працюватимуть саме американські винищувачі, які насправді невибагливі до злітних смуг. Цей черговий міф Кремля розвіяв пілот еф шістнадцять підполковник повітряних сил США Деніел Хемптон.
There's sand, where there's wind, where there's rocks. So that's that's not that's not true.
Якби це було правдою, як тоді США виграють всі ці війни у різних забутих богом місцях по всьому світу, і де військово-повітряні сили використовували еф шістнадцять?
That's just people who were trying to use propaganda against the F sixteen. Uh, now, that said, like any modern jet, yours too, with electronics, with jet engines, with things like that, you have to take a little bit better care of them than, say, we did in World War Two, right?
Ось я був півтора роки по обміну в Єгипті, і повірте, у їхніх ве пе ес зльотно-посадкові смуги далеко не чисті. Маю на увазі, щодня на них є каміння, галька, залишки трави. І ми чудово вилітали звідти на еф шістнадцять.
With the with the propeller-driven airplanes that just had machine guns.
Ми літаємо по всьому Близькому Сходу, де злітно-посадкові смуги брудні, де на них є пісок, є каміння.
But if your Air Force has been flying jets for, what, thirty
Але якщо еф шістнадцять вийде з ладу, чи зможуть його полагодити на території України? Фахівці кажуть, швидше за все ремонтуватимуть на Заході.
Which, which needs to be carried out ever so often on, on these aircraft.
Глибоке технічне обслуговування, яке потрібно періодично проводити на цих літаках, я підозрюю, що воно вже буде за домовленістю з країнами, які навчили українських пілотів проводити більш глибоке технічне обслуговування.
I suspect there will be in place already an agreement with the countries that have trained Ukrainian pilots to carry out deeper maintenance.
Те, про що ви говорите, це такі речі, як відновлення після пошкоджень у битві, тож незначні проблеми з літаком – конструктивні проблеми.
What you're talking about is things like battle damage repair, but it wouldn't surprise me again if, if um, there are people on standby to do that kind of thing.
Але мене не здивує, якщо є люди в режимі очікування, щоб робити такі речі.
Американські багатоцільові винищувачі F шістнадцять здатні захистити небо від російських ракет краще за «Петріот». Щойно ми отримаємо першу партію літаків, оборона в повітрі стане потужнішою. Однак все залежить, скільки F шістнадцять з'явиться на озброєнні української армії і чи ефективно вони будуть захищені. Михайло Манилюк, Світлана Чернецька, Дмитро Онопченко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Історична подія. Україна отримає два літаки дальньої радіолокаційної розвідки та управління. Це подарунок Швеції в рамках нового пакету військової допомоги. Як ці машини посилять нашу протиповітряну оборону і чому їх передача так важлива зараз, коли в Україні чекають на винищувачі F шістнадцять? Про все детально розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Ось він, A S C вісімсот дев'яносто над хмарами. Це незвичайні літаки, їх ще називають розвідниками, бо оснащені системами дальнього радіолокаційного виявлення та управління Д Р Л В У. Тобто від цих суден не сховаються ані дрони, ані ракети, ані винищувачі, ані кораблі. У мирні часи такі борти патрулюють небо під час олімпіад, глобальних самітів, чемпіонатів світу з футболу, протидіють тероризму. А у часи війни вони незамінні на полі бою та в тилу. Схожий літак виявлення та управління НАТО від початку повномасштабного вторгнення пильнує східний фланг Альянсу.
Has a range that's over four hundred kilometers.
Наш радар має радіус дії понад чотириста кілометрів, тому глибина огляду інших країн залежить від того, де ми літаємо.
So it really depends on where we're orbiting as far as how far into any country we can see.
Наразі ми бачимо достатньо далеко в обидві країни – і Білорусь, і Росію.
But we can see far enough into both those countries that we can protect our NATO partners, and they will not be surprised by anything that's flying in their vicinity.
Тож можемо захистити наших партнерів по НАТО, і вони не будуть здивовані тим, що літає неподалік від них.
Зараз українське військо покладається на такі літаки НАТО щодо даних розвідки, але інформація з них може надходити із затримкою або відфільтрована. A S C вісімсот дев'яносто забезпечуватиме координати для наведення цілей наживо і одразу передаватиме її усім бойовим системам, літакам, зенітно-ракетним комплексам та навіть артилерійським установкам.
Ukraine will have one hundred percent live target.
Тобто тепер Україна зможе стовідсотково націлюватися у реальному часі.
This means, you know, totally moving targets anywhere.
Це означає покриття усіх рухомих об'єктів, щойно вони здіймаються в небо.
And, and really, this, this, this aircraft can fly for five hours in the sky. Uh, pilot, a second mate, and then four uh, live crew members constantly feeding data again to targeting computers.
Крім того, цей літак може перебувати в повітрі п'ять годин. У ньому, окрім пілота і його помічника, ще чотири члени екіпажу, які постійно передають дані на комп'ютери націлення.
It's just, I, I think this is gonna be a huge step.
Тобто це величезний поступ для України, просто неймовірний.
And, and yeah, I think we are gonna see Russia try to knock them
A S C вісімсот дев'яносто на озброєнні у Швеції, яка й поділилася ними з Україною, а також повітряних сил Таїланду та Польщі. Їх виготовляє шведська космічна та оборонна компанія Saab. А радарна система Erieye, якою послуговуються ці судна, нині одна з найпопулярніших у повітряному спостереженні. Отримання A S C вісімсот дев'яносто особливо цінне зараз, коли Україна готується прийняти на озброєння винищувачі західного взірця F шістнадцять. Бо вони хоча й мають доволі потужні радіолокатори, та їх не зрівняти з можливостями систем раннього виявлення. Тобто подарунок зі Швеції розкриє ще більше потенціалу F шістнадцять. Завдяки Д Л В Р У F шістнадцять зможуть перебувати в повітрі з вимкненими радарами, по суті, невидимими окупантами, аж доки не отримають точні координати цілі з літака контролю. Це надаватиме перевагу винищувачам і водночас захищатиме їх самих від виявлення та ураження. Крім того, завдяки наведенню на цілі з літака контролю F шістнадцять зможе завдавати ударів глибше у російському тилові.
So that tells me there's a lot of conversations going on here about longer term support for Ukraine, about providing Ukraine everything that it needs in order to do much uh, more robust missions.
Це знак, що серед партнерів точиться багато розмов про довгочасну підтримку України, про надання всього, що їй потрібно для виконання набагато складніших операцій.
And and I, I think this is a sign that, that Sweden and other European F sixteen providers may be, you know, kind of treating the U S as an instrument and saying we at least are giving Ukraine the ability that will allow it to do things.
І я думаю, у такий спосіб Швеція та інші європейські постачальники F шістнадцять показують Штатам: ми принаймні даємо Україні можливості, які дозволяють їй реалізувати необхідне, щоби захистити себе. І це чудово.
І взагалі гостинець від Швеції виведе наше П П О на новий рівень, бо такий борт зможе миттєво оцінювати, яка зброя найефективніша у кожному окремому випадку атаки з Р Ф. Чи варто відправляти винищувач на перехоплення, чи ракету «Петріот», чи вистачить переносного З Р К. Щоправда, усі перелічені можливості також роблять їх мішенями номер один для країни-агресорки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.